Привіт, друзі! Як ви бачите, сьогодні у нас буде трошки незвичний випуск шоку, тому що у нас справді шокуюча погода в Торонто. Давно не було такої зими, нападало дуже багато снігу, майже, напевно, пів метра, може і більше. І це у нас для любителів зимових видів спорту дуже непогано. Але для комунальників, напевно, сьогодні погода не дуже добра. І дуже добре, що сьогодні вихідний день, і люди сидять по домах, ніхто нікуди не виїжджає, тому що реально зараз кудись проїхати дуже важко. Тому заварюйте кофе, чай або беріть щось покріпше. <laughs> І давайте будемо обговорювати всі шокуючі новини, які відбулися на цьому тижні. Новин було справді дуже багато, і всі вони були шокуючі, як і наша рубрика «Шок». Перш ніж я почну, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал і давайте будемо обговорювати, що відбулося. По-перше, Канада була знов шокована економічно в понеділок, коли Трамп підписав Executive Order на нові тарифи 25% на сталі і алюміній з Канади. І фактично вони накладаються на попередні 25%, які вже були оголошені. Чи витримає американська промисловість 25% на сталі і алюміній, я дуже не впевнений, тому що, наприклад, 80% всього алюмінія американці поставляють з Канади. Дуже багато сталі, і це вплине на будівництво, на автомобільну сферу, на літакобудівництво, на виробництво зброї. Просто, я не знаю, якщо б хтось зміг би пояснити Трампу, що це він просто вбиває цілі сфери власної економіки, і це вже було. <laughs> Саме найголовніше, що це вже було. Коли він був президентом, він зробив тарифи, було 10% на алюміній, 25% на сталь, але через там 8 місяців к ньому прибіжали його ж виробники і сказали: знімай тарифи, ми не можемо цього пережити. І реально він це зробив, зняв ці тарифи, і знову він наступає на ті ж самі граблі. А на цьому фоні спробували якось замиритися з Америкою канадські прем'єр-міністри. Поїхала велика делегація в Вашингтон, 13 прем'єр-міністрів, зустрічалися з конгресменами, з сенаторами. І бесіда була в стилі «Леопольд, давай жити дружно». На що їм сказали: я не проти, але ось в мене там в Білому домі, в овальному кабінеті сидить товста жирна криса, йдіть до неї, домовляйтеся. Так фактично всі, з ким спілкувалися канадські прем'єри, погоджувалися з тим, що не треба ніяких тарифів, треба жити дружно. <laughs> Але є Трамп, і що з цим поробити, ніхто не знає, навіть власні урядовці Трампа. Вони не можуть його переконати, що ці всі тарифи – це все пережитки 19 сторіччя і початку 20-го сторіччя, коли так регулювалися економічні процеси. Зараз це регулюється трошки іншим чином. Не знаю, як це Канада буде переживати, але точно буде дуже весело і грустно.
Але найголовніші події були все ж таки не економічні, а політичні. Вівторок Трамп з дуру позвонив Путіну, фактично сам перший набрав цього вилупка і почав з ним буквально замирюватись, заглядувати йому в рота і радіти. Друг Володимир, о Боже, ми так разом з вами воювали з фашизмом, ми будували тут відносини, і тепер підлий Байден все порушив. Давай будемо знову дружитися і цілуватися в десна. Оце все так виглядало зі сторони. Ну, Україна так прифігіла, <laughs> реально. Європа прифігіла, навіть Штати прифігіли. Але цьому великому політику по барабану він от вирішив таким чином за рахунок України повирішувати свою обіцянку зробити мир за 24 години. До речі, про години. Там вже спочатку він обіцяв 24 години, потім 48, потім тиждень, потім 100 днів. І ось остання заява Келлога, це його там представника, який типу должен помирити Україну з Росією, 180 днів. З якого моменту 180 днів, також велике питання. Коротше, поспілкувавшись з другом Володимиром, вони вирішили зробити між собойчик, зустрітися на двох в Саудівській Аравії, типу позвати Україну. Україна вже сказала, що ніхто нас туди не звав. І просто так їхати спілкуватися ми не будемо. Ми будемо спілкуватися, коли буде реальний план перемоги, реальний план припинення війни, навіть не перемоги. <laughs> Хотілося б перемоги, але припинення війни. Того плану немає. У Трампа немає у його людей. Все, що Трампу вдалося, це обміняти одного свого заручника, який там просидів 3 роки в тюрмі, шкільний вчитель. Його відпустив Путін, поміняв на хакера, який вкрав 8 мільярдів доларів. Ось. І саме смішне, що через 2 дня вони затримали нового американця, який також там віз марихуану в себе в багажі. Тобто одного забрали, іншого втратили буквально за один тиждень. Ну просто велике досягнення американської дипломатії. Приїхав на форум безпековий в Мюнхен Джей Ді Венс з великою американською делегацією. І буквально з трибуни Мюнхенського форуму сказав Європі, як їм тут треба робити, як їм треба жити і будувати демократію. <laughs> Вони тут втратили демократичні принципи, виявляється, в Європі. А в Америці з принципами демократії все дуже добре. Європа прифігіла, Європа не очікувала те, що тепер в них немає надійного партнера в образі Сполучених Штатів. В понеділок буде форум в Парижі, на який Макрон запросив всіх лідерів, аби обговорити, що робити далі. Тому що, судячи зі всьому, НАТО тупо розвалюється. Америка не збирається нікого захищати, Америка вмиває руки, думаючи, що якщо вона закуклиться в себе або там десь в Тихоокеанському регіоні, їм буде для цього краще через це.
Настільки помилково, настільки все це по-дєтськи. І найцікавіше, що ці всі офіційні особи, які поприїжджали, які там не маючи жодного досвіду, той самий Джей Ді Венс, просто школяр, піонер, той самий новий очільник Пентагону, який там голий бігав <laughs> з флагом американським по Вашингтону, був у нього такий випадок, який жодного разу ніким не керував великою структурою. Він приїхав, сказав, що, можливо, навіть американські війська зможуть прийти в Україну. А через день, коли вони там ставили пістона, він сказав: "Да ні, ви мене неправильно поняли, я таке не казав". В общем, заяви різнопланові, заяви несогласовані, заяви інколи просто дебільні. А це вся дебілізм, це дефініція теперішньої Америки. Обравши дебіла президентом, вони роблять дебільні вчинки, вони роблять дебільну політику, вони одебілюють своє населення. І це дуже сумно дивитися цим всім. І сподіватися Україні, що тепер Америка якось там зможе припинити війну, і Трамп зможе якось домовитись з Путіним. Це абсолютно наївно, і я не став би цього робити. Єдину класну заяву зробила Майя Каллас, до речі, європейська лідерка, сказала, що якщо Україна пошле нахер Америку, то Європа її підтримає. От, на мою думку, що Америку можна вже почати посилати потрошку через такі недружні дії, через перемовини з Путіним. Зато в Росії все дуже добре. Вони вже відкаркували шампанське, Путін вже там надуває щоки, він зібрався робити нову Ялту, він зібрався з Трампом стояти на мавзолеї на 9 травня, і Сі Цзіньпін, Путін і Трамп. Ось велика трійця великих політиків європейського світового масштабу. Ось так все виглядає <laughs> зі сторони. Настільки все це грустно і смішно, що просто капець. Ось така у нас тепер політика в світі, і нічого з цим не поробиш, поки президент Трамп, нічого не зміниться, буде тільки гірше. Тому готуйтеся, купуйте зброю. Я себе вже, в мене є ліцензія, <laughs> яку я отримав ще, напевно, рік тому. Пора вже купляти дробовик, поки там Трюдо не заборонив остаточно зброю в Канаді. Напевно, вже пора щось собі купити і тримати на всяк випадок. Тому що, можливо, нас скоро прийдуть завойовувати американські. Хто його знає? Можливо, так відбудеться. А можливо, і ні. Можливо, вистачить глузду в Америці через 2 роки, коли будуть довибори до Сенату і Конгресу, таки зробити імпічмент Трампу. Ось, або з'являться більш радикальні люди, які не зможуть будуть терпіти <laughs> виходки цього товариша. В Америці, до речі, там просто все, ну, валиться держава, реально. Вони з Трампом, Трамп з Маском руйнують Америку зсередини.
Руйнують цілі інституції, руйнують судову гілку влади, руйнують виконавчу гілку влади. Привели до присяги людей, які ніколи не керували структурами такого плану, людей, які були відверто проросійськими, правого толку. Ота Тулсі Габбард, яку обрали на Intelligence Community, на розвідку, це просто відверта путіністка, яка його підтримувала, яка навіть зустрічалася з Асадом в свій час там, і цілувала Асада в десна. Ой, це те, що Америка зробила сама собою, вистріл в скроню, обравши Трампа, це буде дуже довго, і Америка буде це відхаркувати, і Канада, і Європа, і Україна, і весь світ. І той хаос, який генерує цей генератор хаосу ходячий, він буде погіршувати і погіршуватися. Тому в цих умовах моя порада всім людям. Чистіть зброю, <laughs> купуйте зброю, об'єднуйтесь з вашими однодумцями, підтримуйте один одного, підтримуйте Збройні Сили України, перечисляйте гроші на підтримку Збройних сил України, ходіть на демонстрації. Через тиждень в Торонто в 3 часа, в 3 години дня на Нейтан Філіпс Сквер буде велика демонстрація, приурочена 3 рокам війни. Я всіх українців закликаю прийти на ту демонстрацію. Всіх в Канаді, напевно, не тільки в Торонто це буде відбуватися, в багатьох великих містах. Тому приходьте в власному місті на демонстрацію на підтримку України. Дуже пора вже показати західним цивілізаціям, що пора просипатися. Сподіваюся, що Європа після цього wake-up call на цьому Мюнхенській конференції таки прокинеться, почне щось робити, аби робити європейську армію, аби протистояти всім викликам, які зараз є. До речі, не очікував від себе, але хочу трошки з одного боку похвалити, <laughs> а з другого боку поругати Зеленського. Похвалити за те, що він не підписав цю мародерську угоду, яку привіз міністр економіки Америки в Київ. І відмовились вони просто так віддати половину своїх ресурсів, не маючи жодних гарантій безпеки. Хочу похвалити Зеленського за промову, яку він зробив на конференції, яка визвала там бурхливі оплески. Те, що від Зеленського не відняти, це його можливість зробити класну гру на публіку. Це він може робити. Але те, що він не може робити, це внутрішню політику. Те, що він фактично оголосив початок виборів в Україні, зробивши санкції для Порошенка. Це фактично унеможливлює участь Порошенка у виборах. А те, що він буде всіми силами намагатися збити Залужного, аби навіть Залужний не намагався піти на вибори, відкриваючи кримінальні справи, саджаючи генералів. На жаль, Зеленський приріс своєю зеленою жопою до крісла. Його можна вирвати тільки з крові з того крісла. Я інших варіантів не бачу.
В умовах війни провести вибори буде неможливо. І він же, до речі, це сказав, що український народ не бажає виборів. Український народ не бажає Зеленського. Зеленський! Український народ бажає нормального головнокомандуючого. І тому вибори таки відбудуться, скоріш за все, восени цього року. І якщо б ти не мішав їх проводити, було б дуже добре. А ось на цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал і до нових зустрічей. Пока-пока.